Питання виплат для військових, які через війну отримали інвалідність, одне з головних, яке розглянули депутати міської ради. Чиновники збиралися на сесію і вирішили понад 150 питань з життя міста і громади. Зокрема, ухвалили пенсії для військових, гроші виплачуватимуть в рамках програми «Турбота».
Це ті люди, які отримують інвалідність першої і другої групи. Відповідно, я думаю, що завдання всієї громади – подбати про цих людей в першу чергу. Тому сьогодні прийнято рішення сесії міської ради. Вони будуть отримувати щомісячні виплати пенсії від Тернопільської міської ради для того, щоб використовувати ці кошти для тих потреб, які будуть, власне, потрібні їм. Окрім іншого, медичні заклади отримали доручення забезпечити максимальну кількість послуг і збільшити їх, яка потрібна для надання послуг з реабілітації і підтримки наших військовослужбовців. Але окрім цих послуг, ще щомісячно кожен з них буде отримувати виплати у вигляді фінансової підтримки з боку міського бюджету.
Додатково з міського бюджету виділили ще 20 мільйонів на потреби військовослужбовців громади, які зараз борються за незалежність. Окрім питань захисту і оборони, вирішували і освітні. Так, в місті на базі двох навчальних закладів створили академічний ліцей.
Дуже важливе рішення про реорганізацію закладів освіти. Я сьогодні хочу привітати вчительські колективи, батьківські колективи, всіх школярів в Тернопільській українській гімназії імені Франка, а також Тернопільського технічного ліцею, оскільки сьогодні прийнято рішення про їхнє злиття і створення їхній базі єдиного потужного ліцею, який буде приймати учнів з першого класу до випускного класу, який буде мати спеціальних три напрямки з посиленої освіти. В основному це буде фізико-математичний нахил.
Були й питання житлово-комунальні. Цьогоріч у Тернополі збільшили кількість будинків, які відремонтують на умовах співфінансування коштів з міського бюджету і грошей тернополян.
Ми збільшили обсяг співфінансування за рахунок бюджету міста для тих багатоповерхових будинків, які приймуть рішення зробити заміну внутрішніх мереж. З чим це пов'язано? В цьому році ми завершуємо роботи з будівництва станції знезалізнення очищення води, а також заміну мереж. Це означає, що вода, яка буде поступати з наших водозаборів, буде повністю очищена. Але у нас є чимало будинків, особливо старого житлового фонду, яким понад 10-20 років, де металеві труби, де за ці роки ці внутрішні мережі в непридатному стані. І коли люди нарікають на те, що з крану тече неякісна вода, не такого смаку чи не такого кольору, це спричинено в більшості тим станом мереж, які є всередині будинків.
Окрім цього, депутати міської ради ухвалили низку змін до бюджету міста. Так, в Тернополі збільшилась дохідна частина на понад 87 тисяч гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету та інших дотацій.